Як є. Так, отже, ножиці. Так, я повернулася знову з вами. Отже, садимо. Значить, що я зробила перед цим? У мене є ґрунт універсальний, я його промочила дуже сильно. Потім усі ці, <laughs> весь цей бруд серветочкою протрем, все буде файно і гламурно. Цьому вазончику вже мільйон років, але ж як є. Бачите, аж сочиться вода. Тобто має бути дуже промочений, дуже гарний такий ґрунт, вологий, як після дощу-дощу. <laughs> Пояснила, як зуміла. Так, тепер трохи вище. Ну, як є. Так, отже, беремо ножиці і дуже обережно і лагідно розрізаємо кришечку. Чи може десь вона тут сама лопне? Не, так сама вона не лопне. А корінці, як ви бачите, просто фантастичні. Реально пухнасті. Просто мохнатий шміль. Да, схоже? Так, отже, розрізаємо кришечку, не шкодуємо тих кришечок. Так, щоб рослинку ж не попали. Ось. Розрізали. І отак відгинаємо, і так гарненько витягли рослинку. Ось. О, перепрошую. Привіт, друзі, хто долучився. Ми тут рослинки садимо. Ось така сороконіжка у нас. Реально сороконіжка. А як буде правильно? Ще ж маються якісь назви. Робимо величезну ямку завбільшки за оці корені. От, я одною рукою роблю. Впевнена, у вас вийде краще ще, ніж у мене. Покажу зараз, що в мене вийшло. Отако здоровезно. Щоб усі ці корінці гарненько ось тако помістити.
Так, корінці вниз і дуже лагідно присипаємо ось цим ґрунтом, який у нас зараз по боках. Це в мене універсальний ґрунт, суміш універсальний ґрунт для домашніх рослин. Як бачите, воно гарненько, навіть його не довелося якось там. От. Ось такого посадовили. От. І бажано його, звісно, трохи рівніше. Но я, чесно кажучи, побоююсь, бо корішечки ці дуже ніжні. Все, воно пухкеньке, воно туди провалюється ще й добре. Ось таку гарненько посадовила квіточку. От. Далі беремо або вологу тряпочку, або звичайну паперову серветочку намочуємо і ось це все ретельненько обтираємо, щоб було гарно. Ось такого. Ось найкращий ракурс. Я просто шукала найкращий ракурс для вас. Ось така краса, любі друзі. Так само я вчиню і з усіма іншими, але через деякий час, коли буде коренева система буде трохи міцніша. Сподіваюся, вам було цікаво. З вами була Nilena Sans. До нових зустрічей. Всім мирного неба, тихої ночі та Божих благословінь. Па-па, любі друзі.